Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. Від жовтня 1995 року на окремих тролейбусних маршрутах запровадили кондукторське обслуговування. Тобто платити за проїзд треба було готівкою. Відтепер зайцям було значно важче, бо за всіма пасажирами слідкувало пильне око кондуктора. Якщо пані кондукторша не могла до вас підійти через тисняву, то галасувала на весь салон про негайну оплату проїзду. Став популярним американський телесеріал «Санта Барбара», який до цього телеглядачі чомусь ігнорували. Згодом один з мікрорайонів Сихова отримає цю американську назву мексиканського походження через аркоподібні конструкції в архітектурі своєї центральної будівлі – торгівельного центру «Зубра», зведеного 1994 року. У 96-му році поблизу палацу Потоцького на вулиці Коперника нарешті завершили спорудження Палацу мистецтв, яке тривало майже десятиліття. У 97-му році у приміщенні колишнього кінотеатру «Зірка», що на вулиці Зеленій, заснували перший справжній львівський нічний клуб «Пікассо». З лютого 96-го року у Львові вже можна було відносно задешево купити ананаси. З'явилася недорога польська кокосова стружка для тістечок і посипаний нею мармелад. Самі кокоси тоді ще були досить дорогими. Стали також доступними і банани, їх міг собі дозволити пересічний львів'янин. Звичайно ж, ті екзотичні фрукти були і за радянських часів, але тоді вони були доступні лише партійним босам та їхнім родинам і продавалися у продуктових спецмагазинах потайки від людського ока. Було також введено акцизні марки на алкоголь та сигарети. Від середини 90-х у львівських крамницях з'являються імпортні спиртні напої – горілки «Фінляндія», «Смірнов», джин «Біфітер», вино «Бордо». Але захоплення імпортним поступово минає. Львів'яни повертаються до фірмової української горілки «Гетьман» і «Львівська» і наголошують, що кращої горілки, ніж наша, у світі не існує.
У 90-х роках у поліклініках зменшують обсяг безплатних послуг. Одноразові шприци пацієнт почав купувати за власні гроші. Хочеш укол або рентген – то плати. Криза у медицині змушує львів'ян у 90-х для рентгенівського знимку, до прикладу хребта, віддавати ледь не пів зарплати. А гіпс взагалі не накладали, доки пацієнт за нього не заплатив. 25 серпня 1996 року оголошується указ президента України Леоніда Кучми про грошову реформу. Від 2 березня в обіг було введено національну валюту України – гривню. 100 тисяч купонокарбованців прирівнювалися до однієї гривні, курс якої складав 1 гривня 76 копійок до долара США. Львів'яни вишикувалися у довжелезні черги, аби замінити купонокарбованці на новенькі гривні. Для цього держава виділила лише 15 днів. Тож свіжонадрукованих банкнот на початках бракувало.
Це вже є наша постійна валюта, наша одиниця, ні тимчасовий купон. І може це нам дасть якийсь стимул в житті для покращення цього життя.
Тоді ж завершився і конституційний процес, який тривав довгих 6 років. У ніч з 26 на 27 червня 1996 року у Верховній Раді відбулося історичне голосування, і країна отримала свій головний документ – Конституцію. До його створення чи не найактивніше долучилися і львівські обранці. 1996 року до Львова залізницею стало легше діставатися мешканцям області. Напередодні Нового року, 27 грудня, неподалік від головного, відкрили приміський залізничний вокзал. І вже з наступного дня почали постійно курсувати потяги, обслуговуючи у той час до 15 тисяч пасажирів щодня. Приміський став першим новозбудованим вокзалом у незалежній Україні. Великий міський автобус у Львові майже вимирає. Його змінюють маршрутні таксі, які коштують дорожче на 10 копійок. Загальна вартість складає 30. У 98-му році Львів заполонили французькі мікроавтобуси марки «Пежо», «Айвеко» і перероблені під пасажирські вантажні бусики, які були переважно старі та понівечені. Їздили нахабно, зупинялися на вимогу пасажирів будь-де. Салони згаданих мікроавтобусів були пристосовані тільки для перевезення сидячих пасажирів, але набивалися вщент стоячими. Улітку вони перетворювалися на газові камери, бо у більшості маршрутках вікна взагалі не відчинялися. Попри те, ті маршрути трохи розвантажили громадський транспорт, особливо у години пік. Окрім того, завдяки маршруткам з'явилося багато нових напрямків, які часто дублювали одне одного. І усі вони прагнули скерувати свій маршрут через центральну частину міста. Водночас поменшало у місті трамваїв та тролейбусів, бо машини з часом зношувались, а для оновлення автопарку не було коштів.
80% ліків стають імпортними. Фармацевтична реклама по телевізору замінює рецепти. Настає ера самолікування. Завдяки цьому деякі ліки стають модними – Доктор Мом, Колдрекс, аспірин у пса. Незабаром виникне справжня мода на ліки Віагра, яка рекламуватиметься як панацея від імпотенції. Багато підстаркуватих донжуанів жменями ковтатимуть нове медичне зілля, після чого одразу потраплятимуть до лікарні з гіпертонією, бо одна з побічних реакцій Віагри – підвищення артеріального тиску. У поштові скриньки чи не щотижня починають вкладати безкоштовні газети оголошення. Передплату преси, як це було раніше, у 90-ті, взагалі мало хто міг собі дозволити, і вона починає потроху відмирати. А той, хто все ж наважувався на підписку, вимушений був на поштову скриньку встановлювати колодку, бо частішали випадки поцуплення газет сусідами. На вулицях міста з'являються люди, здебільшого молодь, які тицяють перехожим у руки усілякі рекламні листки. Такий метод адресної реклами на Заході вважався ефективним. Подейкували, що за розповсюджувачами слідкували надійні люди, аби перші часом не викидали продукцію до смітників. Тоді ж на вулицях з'явилися гарно вбрані, подібні на свідків Єгови хлопці та дівчата, які пропонували перехожим за низькими цінами найрізноманітнішу продукцію, здебільшого косметику та парфумерію. Такі комівояжери переважно навідувалися на підприємства та офіси і докучали працівникам своїми лікарськими засобами, парфумами та книгами. Цей метод мережевого маркетингу продовжував існувати і у 2000-х роках. 1997 року 3 дні з 16 до 18 листопада у Львові перебувала Гілларі Клінтон. У той час перша леді США відкрила пам'ятник жертвам політичних репресій, що на проспекті Бандери. Вони померли за свободу, наголосила у своїй промові Гілларі перед тисячами львів'ян. А ще встигла поспілкуватися з містянами на вулицях міста. Привезла зі Штатів і подарувала львівській дитячій лікарні реанімобіль та гуманітарну допомогу. Напередодні візиту політики ледь не всієї країни запевняли, що приїзд до Львова леді Клінтон – це нездійсненна мрія. Але розвіяв песимізм скептиків перший крок Гілларі із трапа літака на львівську землю.
Біля пам'ятника Голодомору там була колосальна зустріч. Ви знаєте, не було, як кажуть в народі, де яблуко впасти. Було десятки, сотні тисяч людей.
У серпні 98-го року у Львові відкрився перший ресторан швидкої їжі «Піца Челентано», а ще за рік і перший «Макдональдс» – заклад швидкого харчування американської фірми «Макдональдс». Львів'яни та їхні діти дізналися, що таке картопля фрі, гамбургер, чізбургер, які коштували від 2 до 4 гривень. Упродовж перших місяців у цих закладах яблуку ніде було впасти. Відвідування Макдональдсу було винагородою для дітей від батьків за хорошу поведінку. Потім ажіотаж трохи спав, але ненадовго. Як показав час, Макдональдси і надалі, попри відкриття інших подібних закладів, користуються у Львові неабиякою популярністю. 1998 року до Львова дісталося одне з див цивілізації, яке у Європі давно стало звичним – перші вуличні банкомати. Молодь одразу навчилася ними користуватися, а от люди похилого віку досі з острахом та недовірою оминають їх. Тож, поки залізний банкір рахував купюри, сихівчани рахували дні до запуску нової тролейбусної лінії. Перший маршрут тоді ще 24-го тролейбуса завершили облаштовувати саме 98-го року. Це бодай трохи полегшило транспортну проблему сихівчан, зокрема пенсіонерів, які користувалися безоплатним проїздом.